Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас нове поповнення японських міні-тракторів та запчастин до них. Тож розпаковуємо ящики і дивимося, які моделі в цей раз приїхали. Грунтофрези вже вивантажили, і першим виїхав трактор з кабіною, швидкісною ка пе пе та потужністю на тридцять одну кінську силу. Це у нас Kubota ка ел триста десять. Такий з ґрунтофрезою буде коштувати біля чотирнадцяти тисяч сімсот умовних одиниць. І трохи менший на двадцять сім кінських сил Kubota джі ел двісті шістдесят один за дев'ять тисяч п'ятсот. Kubota ка ел двадцять три теж є кріплення під навантажувач, але він відсутній, як і на Kubota джі ел двісті шістдесят один. Ціна дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. За дванадцять тисяч двісті умовних одиниць можна придбати Kubota ка ел триста сорок High Speed. Ми отримали такі дві моделі. Ось ця Kubota ка ел двісті тридцять вже буде з невеличким навантажувачем за десять тисяч сімсот умовних одиниць. Ще одна Kubota моделі ка ел на тридцять кінських сил. Вона вже не швидкісна, як триста сорокова, і тому на дев'ятсот доларів коштує дешевше, всього одинадцять тисяч триста умовних одиниць. А ось і другий швидкісний Kubota ка ел триста сорок. Ціна така сама – дванадцять тисяч двісті умовних одиниць. Kubota джі ел двісті двадцять один також буде в наявності за вісім тисяч умовних одиниць. За Kubota джі бі шістнадцять теж багато питали. Ось приїхав в доброму стані за шість тисяч чотириста. Kubota джі ел двісті на механічній ка пе пе. Трохи зам'явся біля ручки метал, але то не страшно. Цінник на нього сім тисяч триста умовних одиниць. І ось такий ексклюзивчик Kubota ка ел тридцять чотири ер. Це дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки випуску, тридцятичотирьохсильний і швидкісний з незалежним валом відбору потужності. Ціна такої моделі тринадцять тисяч двісті умовних одиниць. В другому ящику нас зустрічає ка ел тридцять з повною кабіною запчастин. До речі, тут прийшло багатенько, тож хто замовляв щось, телефонуйте у відділ і уточнюйте наявність.
Кабіну спустошили, і трактор своїм ходом виїжджає. Зовнішньо виглядає дуже непогано, звісно, що треба все перевірити, і цінник на нього буде складати чотирнадцять тисяч умовних одиниць. Оригінальні японські ножі на фрезу теж в наявності. Ще коробочка з оригінальними запчастинами на Кубота. Зараз вже йде закінчення сезону обробітку, тому багато хто готовить тракторці до наступного сезону зимою. Тому ми потроху теж готуємось.
Радіатори. Насос. Решетка. Еще решетка. Поворотный сальничек восемьдесят на сто. Оригінальний. Кришка верхня фрези.
Кубота А сто дев'яносто п'ять сам завівся, навіть акумулятор не підсів. Ціна такого п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Ще один цікавий малючок Янмар ка е шістдесят на шістнадцять кінських сил, ціна з фрезою п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Хінамото ен зет двісті шістдесят, по суті це Кубота жі те вісім, двадцятишестисильний міні-трактор з чотирьохциліндровим двигуном. На механічній ка пе пе вісім тисяч п'ятсот умовних одиниць буде складати його вартість. А тут хлопці вже майже дозбирали Кубота ка ел триста сорок. Ще один чотирьохциліндровий Кубота ікс двадцять, там від нього лежить напівкабінка. Трактор, до речі, вже замовлений, тож перевіряємо його і відправляємо клієнту. Другий Кубота жі ел двісті на механічній коробці передач. Ціна сім тисяч триста доларів. Кубота ка ел триста теж візуально дуже добре виглядає. Ціна одинадцять тисяч триста доларів.
І подивіться, в якому стані отримали Куботу Ж Л двісті сорок один. двадцятип'ятисильний тракторець на механічній коробці передач реверсивного типу. Теж його очікують під фронтальний навантажувач. Ціна такого трактора вісім тисяч триста умовних одиниць. Також ексклюзивний Кубота К Л сорок шість, двигун тут чотирьохциліндровий, потужністю сорок шість кінських сил, коробка реверсивна та швидкісна. Отримали його без фрези і ціна буде складати тринадцять тисяч двісті доларів. І крайній тракторець сьогоднішнього постачання Кубота Ж Л двадцять три. Такі моделі у нас коштують сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою, але трактор можна придбати і без неї. Всі ціни, що було озвучено за трактори, з безкоштовною доставкою по всій території України за умови повного розрахунку на майданчику. Також у нас діє знижка на самовивіз у розмірі двісті доларів. Також ви можете зробити замовлення дистанційно і розрахуватись вдома при отриманні. А ми переходимо до другого етапу – це зборка, перевірка і так далі. Дякуємо, що провели з нами час. Побачимось!